Хорошо. До вашої уваги агрегат виробництва Краснянське спеціалізоване підприємство «Агромаш». Агрегат предназначений для вертикального обробітку ґрунту. Це наша новинка. Ми цей агрегат показуємо вперше на полях Тетіївщини. Але цей агрегат вже працював у нас на Вінниччині. Він відпрацював більше вісімсот гектарів. Ну, зрозуміло, вертикальний обробіток ґрунту для нас всіх ясний, да? Нам тільки понятно, як його виконати, цей вертикальний обробіток ґрунту. Цей агрегат семиметрової ширини захвату, диски діаметром п'ятсот шістдесят міліметрів, вони змонтовані на одному валу. Батарейна система, схема розміщення дисків. Кожна батарея кріпиться до рами через ресору. Оця ресора, вона досить ефективно працює, тому що коли ресора працює, це виходить молоток. Тобто ми котимо це колесо, і він ще це колесо товче як молоток. Да. <clears throat> Регулювання. Вертикальний обробіток ґрунту, це ми чули, да? Від нуля там, до шести градусів, до дев'яти градусів, як кого. Ми зробили більше. Від нуля до двадцяти п'яти градусів. Якщо вертикальний обробіток ґрунту це дев'ять градусів до дев'яти, це, дев'я-, це ми маємо вертикальний обробіток ґрунту. дев'ять п'ятнадцять це ми маємо вже обробіток ґрунту на глибину десять приблизно сантиметрів, це вже борона, легка борона або дископад. Якщо ми маємо обробіток ґрунту при куту атаки від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, це ми маємо вже більшу глибину обробітку ґрунту приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Посередині рами є два баки по тоні, тисячу, да, один куб. Да. Можемо наливати воду, і вона, вони як елемент догрузки робочих органів на сухих пересушених почвах. Його можна приміняти як для рідких добрив, як для біодеструктора стерні.
Тобто схему маємо, систему тут ці труби доложити, це не складає великого, там, великих затрат. <clears throat> Далі за цими робочими органами ми бачимо тандем катків, це рублячий каток, який подрібнює, наприклад, соняшничиння, ріпачиння. Яка різниця, де подрібнювати, впереді чи ззаді? Ну, ми виконали такий варіант. І планчатий каток, який робить подрібнення вже також разом з цим катком в тандемі. Ну, більш-менш вирівнюють поверхню і подрібнюють е, ґрунт. Ну, такий от агрегат. Продуктивність його, ну, висока, тому що швидкість тут треба, е, чим більшу швидкість. вісімнадцять, я думаю, десь так, п'ятнадцять-вісімнадцять кілометрів номінальна швидкість, якби тільки трактор їхав і тракторист міг керувати цим агрегатом. На сім, на сім метрів потрібно триста коней. Є варіанти три метри, чотири метри, п'ять і сім. Якщо потрібно в кого які трактора, будь ласка, ми готові виконати замовлення під такі трактори. три метри – це приблизно сто п'ятдесят кінських сил, три метри. сто двадцять кінських сил може тягнути, може не тягнути, але сто п'ятдесят буде тягнути.
Дивимося.
Так.
Ну що ж, давайте трошки пройдемо вперед і наберемо швидкість п'ятнадцять-вісімнадцять кілометрів, щоб ми оцінили якість вертикального обробітку ґрунту. Відійдіть, будь ласка, подалі.
Ну, ви бачите, подрібнений ґрунт, такий дріб, дрібно комкуватий. Да, зараз перевіряється якість обробітку. Ну, там і тут.
А з яким кутом атаки бігали?
Тут дев'ять градусів.
Дев'ять, так?
Ну, кому хочеться побачити цей агрегат при куту атаки збільшеному, це там п'ять секунд ми додали кут атаки і поїхали по стерні і подивимося і такий, і такий кут атаки.
Ну давай я щось.
Ну, давайте короткий коментар.
Ну, хтось скаже, що, мабуть, не досить хорошо, правда? Ну, є речі не підрізані, але при вертикальному обробітку в варіанті, от, коли ми маємо кут, а не селфор, він не завжди може досягнути, але у вас є угол і ви можете підрізати більше. Хотів би зупинитися на одному моменті, такому як система, як Юрій Васильович представив, що спочатку йдуть диски, представимо собі ріпак, вони порізали так, що не порізали. Зробили їх, уложили отак, і тоді задній каток поріже їх значно лучше. Тобто ми перед тим, як різати, ще їх вони формують ніби це. І другий момент досить інтересний, для того, щоб солома не тільки зберігала вологу, а щоб ще й перегнивала, необхідно, щоб солому закріпити, зафіксувати її з землею чуть-чуть. І от задній каток, який виконаний так, дивіться, бачите, солома частина з'єрошена, а солома частини закріплена в ґрунті. Отам буде та точка роси, отам буде перегнивання, а все інше підлягає регулюванню.